От Марка Святого Евангелия чтение, зачало тридцать седьмое. Рече Господь, иже хочет по мне идти, да отвержется себе, и возьмет крест свой, и по мне грядет. Иже аще хочет душу свою спасти, погубит ю, а иже погубит душу свою, мене ради Евангелия, той спасет ю. Какая бо польза человеку, аще приобрящет мир весь и отщитит душу свою, или что даст человек измену на души своей, иже аще постыдится меня и моих словес, в роде сем прелюбодейнем и грешнем, и Сын Человеческий постыдится его, егда придет во славе Отца Своего со ангелы своими, и глаголаше им: аминь глаголю вам, яко суть нец от зде стоящих, иже не имут вкусити смерти, донде же видят Царствие Божие, пришедшее в силе. Мої вітання, брати і сестри. Той, хто з вас відвідував храми православні на протязі останньої неділі, міг побачити, що на аналої лежить хрест. Середина посту. Люди потомилися і тілесно, і духовно, і церква виносить для них ніби посох, таке собі підкріплення. Ось дивіться на хрест Спасителя. Ось та сила, що вас зміцнить. І ми, звісно, будемо говорити про хрест. Сьогодні хрест – це камінь нашої бесіди. Кожна людина несе свій хрест. Ось одна така собі половиночка – це наші, нашого єства проблеми. Хочемо їсти, хочемо пити, тіло слабе, хворіє, ну, та далі смерть. Це томління нашого духа, це наші оточуючі справи, це наш обов'язок батьківський, громадський, навіть перед Богом. І ось ми бачимо, кожна людина цього хреста не позбавлена. Іноді, правда, що несемо ми його ліносно, а дехто і взагалі його закинув, так собі проживе. Але хрест не мине нікого. Тоді питання, якщо всі несуть свій хрест, то невже всі спасенні, невже ось достатньо тільки жити та й все, і Бог тебе прийме. І ось далі ми бачимо, що хрест треба нести за Христом. Його божество, Його людяність і є основою спасіння. Тобто людина живе-живе, несе свій хрест життєвий, та потім вона стикається з поняттям Бога, що є Бог. І Бога ми іменуємо Ісус Христос. І тоді людина вже починає не тільки свій хрест життєвий нести, добре, з порядком, чесно, а й слідувати з усіх сил ще й за Богом.
І оце поєднання і є спасительним. Є тільки два шляхи. Христос, коли на хресті висів, пам'ятаєте, було два розбійника. Один його хулив, прокляв, не згодився з тим, що це Месія. Ну, це Євангеліє, почитайте, побачите. А другий сказав, що пом'яни мене, Господи, во царстві Твоєму. І, в принципі, людство оцей шлях проходить або за Богом із своїм життєвим хрестом, або без Бога та своїм життєвим хрестом. І бачимо, яка марнота. Жила людина, тягнула свій хрест, а Бога не побачила і не спаслася. Звісно, таємниці спасіння – це таємниці Божі. Не нам бути суддями. І нехай Бог своєю любов'ю, милістю та справедливістю торкається кожної душі, що Він у цей світ послав, бо вже Він усіх любить. Але це Його справи. Наші справи, хто вже побачив Спасителя, хто вже вирішив, що Христос – це Месія, за ним слідувати. І оце є Христос в житті нашому, коли я живу, виховую, порядкую, є законослухняним, і в тому ж житті я є Христослухняний, Богослухняний, Євангелієлюбний. І оце поєднання є спасительним. Це дуже просто. Інше діло, що на шляху до церкви стають різні перешкоди. Це, звісно, сам диявол, хто пам'ятає, злі сили. Це різні лжевчення, де Бог або применшується як Бог, або взагалі щось там перекручується, або і Христос навіть Богом не вважається, ми їх називаємо єретиками. Або де людина підноситься понад усе. Говорять, це гуманізм, що людина, її життя – це найголовніше. Та у житті християн Бог найголовніший. І от поки всі ці важелі, поки всі ці замки ми не відкриємо або все це не зважимо, людина починає, починає так собі бути, знаєте, як плавати. Вона не бачить ні початку, ні кінця. Все її жахає, вона не задоволена життям, вона не бачить майбутнього, вона лякається хвороб. Про смерть взагалі не говорю. Це щось дуже таємниче, невідоме. Ай, не мене, не мене, але ж не мене. А якщо там є Христос, тоді якщо і торкнеться мене, там же мене буде чекати Бог. Тобто християнство все ставить на свої місця, все зважує, усьому має міру. Не тому, що воно таке, яке, знаєте, таке назойливе, ось, без мене не можна, а тому, що воно і є єдине життя. Бо ж Бог є вічним, Його істина є вічними. Тому несіть свій хрест. Хтось скаже, батюшка, ви сюди так багато наговорили, а так простіше про хрест. Ну, дуже просто. Нехай кожен, хто має своє життєве вподобання або свій життєвий хрест, несе його чесно та таємниче. Робиш добро, нехай про це ніхто не знає. Є милостивим, хай твоя милість тільки Богу буде відома. Якщо є якась скорбота або печаль, пам'ятай, що це по гріхам твоїм. Не журись, не скавчи на весь світ, ай, за що, ай, я не винуватий. Є за що, чесно, є за що. Скажу, Господи, несу, терплю, Тебе, Бога мого, благословляю. Нехай Господь силою Христа Животворящого усіх нас милує. Амінь. Дорогі брати і сестри.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! В сьогоднішні святі дні ми з вами перебуваємо у прекрасному стані духовного піднесення, тому що продовжується пора Великого посту. Завершила ще одна четверта седмиця, седмиця, яка іменувалась Хрестопоклонною неділею за уставом і за церковним життям. Адже ця неділя була присвячена животворящому Хресту Господньому. На серединах храмів, храмів наших лежав хрест, животворящий хрест Господній, до якому підходили, молилися, просили Божого благословіння, просили допомоги і сил, тому що тіла наші слабкі у відношенні до посту. Ми з вами, дорогі браті і сестри, якщо щиро постимося, відчуваємо духовну силу, духовну велич, піднесення, красу, всю красу наших душ, вічних, безсмертних, тих, які будуть після завершення нашого земного життя переселені у вічність до Царства Божого. Царство Боже добувається у великій боротьбі тут, на землі. Царство Боже, воно не просто нам дається, а воно через молитву, через віру, яку ми будуємо тут на землі. Той фундамент, з якого розпочинається будівництво, має стояти на міцній основі, на твердій землі, тому що без початку не може бути і кінця, без земного не може бути небесного. Наше земне має бути добрим, наше земне має бути пов'язано лише із Богом, із Церквою Святою, із заповідями Господніми. У ці дні Святого Посту нам не потрібно бути осторонь того, що звучить і про що звучить у храмах наших. Спасаймося у Бозі всі, спасаймося із Христом, спасаймося, тому що страшне життя, випробування, страждання. Ми сьогодні терпимо абсолютно все, але лише із силою животворящого Хреста нам можливе спасіння і перемога, перемога над лукавим, перемога над ворогом нашого спасіння. У світі земному існує все, абсолютно все, а там, де Бог, там неперевершеність, там лише одна любов. З Богом можливе і земне, але майбутнє без земного воно не може існувати. Ми з вами, дорогі браття і сестри, на минулій неділі святкували одне із свят, свят, яке випадає у Великий піст, свято Божої Матері, свято Благовіщення. Дивні діла Господні, промисел Божий і Прекрасний час для того, щоб ми подумали про своє спасіння. Божа Матір, пречиста, преблагословенна Діва Марія, вона прожила непросте земне життя. Вона стала матір'ю, вона стала чашею для всемогутнього Бога, для того, хто зійшов із неба. Вона почула голос, голос із небес, великого вісника, Архангела Господнього Гавриїла, який прийшов до неї і сповістив ту прекрасну звістку про народження Христа, про Месію, про те, що саме вона достойна із самих найдостойніших, і вона пречиста Діва, цариця неба і землі, вона взбрана воєвода, до якої ми притікаємо із любов'ю, вона стане матір'ю. Вона не відмовилась, дорогі браті і сестри, коли почула про цю звістку. Вона відповіла Архангелу: «Я раба Господня, і на все воля Твоя. Боже, який Твій промисел, яка Твоя велика сила і насамперед Твоя благодать». Ми шукаємо Бога, але ми Його не знайдемо, коли ми не повіримо. Ми шукаємо Бога в своїх серцях, в своїх душах. Ми не зможемо знайти Його, коли буде відсутня любов, така, яка була присутня і є у Божої Матері. У Божої Матері є любов також і до Божого творіння, тобто до людини, до всіх нас. Ми без Божої Матері не можемо керувати своє життя, тому що вона являється також тією зіркою, яка веде до спасіння. Вона є тим світлом і вказівником для нас, грішних, недостойних, нерадивих. Ми падаємо, ми шукаємо допомоги, але у нас недостатньо сил, щоб піднятись самим. Божа Матір піднімає нас. Багато є свят, пов'язаних із Божою Матір'ю, але це свято Благовіщення, свято весни, свято любові, свято великої надії, тому що саме із цієї благої звістки розпочинається все те, про що казали пророки. Приходить новий Адам у цей світ, народжує нас. Другий Адам відкриває нам можливості інші, і ми стаємо Христовими. Ми стаємо християнами, і у вічність ми переходимо у іншому відношенні. Ми війдемо у Царство Боже. По милості Божій, за милосердям Господнім. Давайте вірити, давайте надіятись на Бога. Дорогі браття і сестри, сходять, стікають наші дні, проходить Великий піст. Давайте поститись, давайте молитись, відкинемо свої земні турботи, переживання, прийдемо до Бога, поділимося і радістю, і своїм добром, поділимося і з ближнім своїм, своїм добрим словом, своїм переживанням, своєю підтримкою. Нехай Божа Матір укріпляє нас у дні Великого посту. Спішим покаятись, змиритись, підняти той хрест і нести його. Шлях непростий. Згадаймо, як ми готувались до Великого посту, а вже немає більшої половини посту, уже він минув, але ми не до кінця змогли зосередити себе, відкинути розваги, пустощі, суєтливість, якусь таку людську біганину, тобто все земне. Нехай Господь допоможе нам це зробити у покаянні, прийти до Бога і бути наслідниками Царства Божого. Вітаю всіх вас, дороге паство, із Воскресним днем, і Боже благословіння нехай перебуває із всіма вами на всі дні майбутнього нашого стояння, сповідання віри Христової.
Возлюбленные во Христе братья и сестры, сегодня мы поговорим с вами о крестном знамении, о его значении в жизни христианина и о том, как крестное знамение помогает нам в нашей жизни. Еще в Писании было сказано апостолом Павлом в послании к Коринфянам о том, что сила крестная для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила и спасение. С первых веков христианства известно о том, что крестное знамение употреблялось уже в церкви и в жизни христиан. Об этом говорит и учитель Древней Церкви Тертуллиан в третьем веке, пишет, э, пишет об этом так, он, что выходя из дома, садясь за стол, за трапезу, окунаясь в ванну, путешествуя, выходя из дома, входя в дом, где бы мы ни были, что бы мы ни делали, мы везде и всюду должны налагать на себя крестное знамение. Также через сто лет после него святитель Иоанн Златоустый говорит об этом такими словами, что налагая на себя крестное знамение, мы должны делать это вдумчиво и с верою. Но надо вам сказать, что то крестное знамение, которое, знамение, которое мы сейчас имеем, которым мы пользуемся, оно изначально не было таким. Мы сейчас крестимся таким образом, складывая три пальца вместе, два пальца пригибая к ладони и налагая крестное знамение на, на лоб, на живот, на правое и на левое плечо. В первые века христианства известно о том, что из древних источников известно о том, что э, использовался только один перст, в знак того, что наш Бог един в трех лицах. Также и использовалось и двуперстное знамение. Об этом известно еще с Первого Вселенского собора, на котором был введен догмат, э, изложен догмат о единобожии и о том, что Бог наш един в трех лицах. Первоначально христиане крестились, накладывая крестное знамение только на лоб, таким, таким движением. Дальше, со временем, это перешло уже в накладывание из так называемого широкого креста, которым мы сейчас пользуемся. Но и при этом христиане пользовались единым перстом. Со временем было введено, как я уже говорил, двуперстное крестное знамение, в знак того, что во Христе есть две природы, божественная и человеческая. Единоперстие со временем стало отходить, потому что появилась ересь монофизитства, которая использовала единоперстное знамение как подтверждение своей, своего, своей, своей правоты в том, что Христос имеет только одну природу, божественную. Прошло время, примерно с девятого века, двуперстное знамение было заменено троеперстным, поскольку этим двуперстным знамением также пользовались и несториане. И поэтому для того, чтобы отличаться от еретиков, православные ввели и троеперстное знамение. Надо вам сказать, что на Древней Руси было известно двуперстное знамение до реформ, реформ патриарха Никона. И именно из-за этого и случился раскол, из-за того, что пошел спор, как правильно накладывать себе крестное знамение, троеперстием или двуперстием. Это не значит, что двуперстное знамение неправильное, а троеперстное правильное. Это не значит, что и одноперстное знамение тоже неправильное. В каждом перст, в этом знамени вложен свой смысл, глубокий смысл. Все, что делает церковь, во все свои действия, во все свои догматы, во все свои правила, она вкладывает глубокий смысл. Мы, приходя в храм, находясь дома, совершая какие-то молитвы, обязаны на себя накладывать крестное знамение. Мы крестимся в начале молитвы, в конце молитвы, во время молитвы при необходимости. Мы крестимся перед тем, как совершать поклоны.
Мы крестимся перед тем, как прикладываться к святыне, подходя к иконе, к кресту, мы накладываем себе крестное знамение. Но при этом мы должны накладывать себе крестное знамение правильно, неспешно и благоговейно. К сожалению, многие из нас, многие из тех, кто приходит в храм, кто налагает на себя накладывает крестное знамение, крестятся неправильно, получается как некое махание рукой, или же крест получается перевернутым, или же он вообще не похож на крест становится. Креститься мы должны таким образом, входя в храм, прикладываясь к святыням, к иконам. Первое, мы должны сложить три пальца вместе на одном уровне, тем самым показываем, что мы верим в Бога Троицу, и при этом сложенные вместе пальцы на одном уровне показывают, что эти три лица в Божестве равны между собой. Бог Сын равнозначен от Богу Отцу, Бог Дух Святой также равнозначен Богу Сыну и Богу Отцу. Два пригнутых пальца к ладони означают две природы Христа, божественную и человеческую. И крестимся мы таким образом, накладывая на лоб, мы тем самым освящаем наши мысли, накладывая на живот, мы освящаем наши чувства, накладывая на правое и на левое плечо, мы освящаем наши действия, призываем Божье благословение на нашу жизнь, на то, что мы совершаем в нашей жизни. Это крестное знамение правильное. Если же мы просто крестимся, не прикладываясь к святыням, то мы при этом произносим в себя, в себе молча во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Тем самым мы призываем Божью помощь к себе и показываем, что мы верим в Бога Троицу. И когда мы после этого произносим «Аминь», то мы подтверждаем этим словом, потому что «Аминь» означает «истина, да будет так». Крестное знамя имеет великую силу. Оно способно ограждать нас от бесовских воздействий, от всего злого, что с нами происходит в жизни, и способно даровать исцеление от болезней и от колдовских воздействий. В житии преподобного Серафима Саровского известен случай о том, как крестное знамение исцелило женщину от беснования. Когда к нему привели эту женщину, то ее не могли удержать несколько мужчин. Святой, видя, что она не открывает свои уста, насильно влил ей в рот несколько капель своей воды и перекрестил ее, наложил на нее крестное знамение. И после этого все увидели, как из ее уст вышло как бы темное облако. По словам преподобного, это вышел из женщины бес. И после этого женщина перестала чувствовать себя осаждаемой бесовскими воздействиями. Также и в житии священномученика Киприана и мученицы Иустины известно о том, что крестное знамение ограждало мученицу Иустину от всяких колдовских воздействий, которое насылал на нее э, Киприан, когда он еще был колдуном. И увидев, что его колдовство ничего не успевает, ничего не может против Иустины, слабой девушки, он спросил у беса, почему так происходит. На что бес ответил, что Иустина прогоняет нас силою креста, и мы боимся этого вида, мы не можем смотреть на вид креста. Как свидетельствует церковная история, Господь всегда посылал знамение креста, вид креста перед важными событиями в жизни людей. Например, известно также и о том, что перед битвой императора Константина с его врагом Максенцием он увидел на небе знамение креста, и во сне ему было сказано, что «сим победиши». Будем же прибегать всегда к силе креста, накладывать на себя крестное знамение с благоговением, с трепетом, с пониманием того, что это есть образ того креста, на котором был Христос распят. И, прибегая к крестному знамени, будем креститься благоговейно, с верою в помощь Божию. Помогай нам всем Господь.